С, В, І, Т, А, Т, Е, У, Є, С, І, Т, В, А.
П, Р, Б, В,
Вам тут класно їсти, хлопці, да?
Тому кожен дуже корисно. Так. Все правильно, будь ласка, підходимо. Підходимо, будь ласка. Ви ще не знаєте закон.
Да?
Доброго дня! Це інтерв'ю. Що тут найкраще саме в таборі? Я хочу сказати, що це горки, але ні. Найкраще це батути.
Дякую лідерам за цей чудовий табір. Дякую за те, що ви нам дали змогу погратися в таких класних гірках, водних іграх.
Дякуємо лідерам за усе, що тут є, за подарунки та за гарні ігри.
Дуже дякую лідерам за те, що вони зробили цей табір. Якщо б вони не зробили цей табір, я б не мав де гратися. А так я маю де гратися і
Бігати, гратися, кататися. І ще найособливіше мені сподобалось футбол.
Будь ласка, чи сподобалось тобі в нашому таборі?
Сподобалось.
Мені дуже сподобалась вата, какао, попкорн. Було дуже кльово. Мені сподобались ще ігри, мультиспорт, водні ігри. Було дуже кльово.
Мені дуже сподобалось в цьому таборі. Тут дуже багато ігор, а найбільше сподобались горки.
Хлопчики, чи сподобалось вам сьогодні в нашому таборі?
Так. Так.
А що найбільше було вам цікаве?
Водні ігри. Усьо.
Я дякую лідерам за все, за їжу, за все і особливо за мокрі ігри. Вони дуже були прикольні. Дякую, що ви нам це все зробили.
Дуже величезна, але вона мені дуже сподобалась. Вона дуже швидко, дуже. Просто не розумію, як ви це робите. Дуже сподобалось, дуже красиво. Мені ігри сподобались. Що тут сподобалось?
Мені дуже сподобалося у цьому таборі, бо тут є попкорн, солодка вата, і тут дуже круто.
Мені дуже сподобались горки. Дякую.